Гра з обручем. Покладіть в обруч всі червоні блоки. Всі червоні блоки. Запитання. Які блоки лежать всередині обруча? Відповідь. Всередині обруча лежать червоні блоки. Запитання. Які блоки знаходяться поза обручем? Поза обручем знаходяться не червоні блоки. Гра з двома обручами. Покладіть в червоний обруч всі червоні блоки. Покладіть в зелений обруч всі круглі блоки.